Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «По морю навколо світу». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Доброго ранку, оченята! Доброго ранку, щічки та губки. Доброго ранку, ручки. Доброго ранку, ніжки. Доброго ранку, друзі всі!
Ми з тобою вже багато говорили про море, про те, хто живе у морі та біля нього, про морські забави та відпочинок. Сьогодні я хочу розповісти тобі, хто працює в морі на кораблі. Але для початку скажи мені, будь ласка, чи можливо було рибалити, вивчати море, перевозити вантажі і пасажирів, чистити і лікувати море, подорожувати, якби не було водного транспорту? Звісно ж ні, бо ходити морем самостійно без допомоги водного транспорту просто неможливо. А який водний транспорт ти знаєш? Назви його. Морський транспорт – це один із різновидів водного транспорту. Це будь-який транспорт, який здатний пересуватись морською поверхнею. Лайнер – це судно, як правило, пасажирське, яке використовується для здійснення рейсів заздалегідь оголошеним розкладом по певному маршруту, а також перевозить різний вантаж. Човен – це мале, безпалубне, зазвичай веслове судно, яке використовується для рибалки. Гідроцикл – це водний, швидкісний, персональний плавзасіб, призначений для руху шляхом ковзання по водній поверхні. Яхта – це легке, швидке, самохідне судно, яке перевозить пасажирів, має палубу та каюти. Моторний човен – маломірне судно, який має підвісний мотор. Саме цей мотор надає йому великої швидкості. Катер – це невелике, легке пасажирське судно, переважно для недалекого плавання. А чи знаєш ти, як називаються люди, які працюють на кораблі? Морський кухар. Ще його називають кок. Він несе відповідальність за харчування та приготування їжі для всієї команди. Штурман – це фахівець із водіння надводних кораблів. Він відповідає та розробляє маршрути. Капітан – це найголовніша людина на судні.
Вона відповідає за увесь екіпаж. Боцман – це старший по складу, який керує роботою матросів. Матрос – це людина, яка працює на судні, несе відповідальність за навколишню обстановку та тримає курс судну. Ось скільки багато людей працює на кораблі. Пропоную тобі за допомогою паличок для лічби або сірничків викласти наступні зображення, зробити фото та надіслати мені. Успіхів тобі! До нових зустрічей!